Вітаю! З вами пані Котта. Будемо готувати разом смачні і корисні страви. Сьогодні приготуємо дуже ніжну гарбузову кашу з рисом. Мої дітки її просто обожнюють. Текстура схожа на пудинг. Нам знадобиться гарбуз, нарізаний кубиком, також замочений на ніч рис, щоб він швидше відварився. Відварюю до готовності гарбуз. У мене ще додатково гарбуз був на запіканку, тому відбираю частину гарбуза на запіканку. Ви можете змішати всі інгредієнти разом і варити одразу до готовності. Додаю сіль та цукор. В кінці додаю рис, варити 15-20 хвилин до готовності. Перебиваю все добре блендером до однорідної консистенції. Мої дітки просто обожнюють цю кашу. Можна додавати вершкове масло, кокосове масло, також якісь горішки чи насіння. Вони постійно просять мене приготувати цю гарбузову кашу, їм особливо подобається з рисом. Підписуйтесь на канал Пані Котта, ставте вподобайки і будемо готувати разом смачні і корисні страви для всієї родини. Па-па!